Мій батько Кривець Андрій Івович, дев'ятсот четвертого року народження, е, був репресований, не, ну, незаконно, в смислі, той є, е, аж до Воркути там відіслали його лагерь. В річці Печорі десь була там е, поселення якесь, ну, лагерь там був. От був лагерь скількись років, я не пам'ятаю вже. <clears throat> Чи шість, чи сім років на то, тоді поїхав, боявся додому вернутися, поїхав до тітки, до своєї сестри у е, город Хасавюрт на Кавказ. Там він прожив ті- у тітки до війни. Як почалась війна, його забрали на війну е, в сорок третьому році. Оце, а тоді розказував, що пере, перепливали річку якусь на, по льоду і провалились. І коні, і пушка, і все. Він якось спасся. Ну, якось не, не потонув.
Мгм. А може, хтось і загинув, може, хтось і потонув, правда? І коні, і люди.
Ну, хто знає. Коні, пушки, все на, пішли на дно, а він якось спасся.
Мгм. Мгм.
А тоді розказував, що ранений був.
Уже в сорок четвертому році, да? Мгм.
Да, сорок четвертого ранений був.
У травні, в травні сорок четвертого, згідно з документами.
Да, да.
Мгм.
Це таке. А ще розказував, що е, на війні таке було, каже, набере е, хлопців, бо- тих солдатів, і в- у лоб, каже, ти, німці, висотку кучезе, а якийсь комуняка, командир, набирає хлопців багато, солдат, і вперед, і в атаку, і положать хлопці німців, а ззаду не можна вернутися, бо ззаду оці заградотряд.
В лобову атаку. Заградотряд.
Не можна. І, і, це, і ще каже, набирає, положить знов, а сам же не йде в атаку. А такі за родину, а Сталіна вперед.
Мгм. Мгм. На початку травня сорок четвертого року.
Це таке. На початку травня сорок четвертого року його поранило і мобілізувався з армії.
Мгм. Дякую, Микола Андрійович.